Змагання дітей з 6 областей. В Івано-Франківську проведуть відкритий кубок з легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2007-2014 років народження. Родзинка змагань – комбінована естафета батьків разом з дітлахами. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
Такого формату змагання з легкої атлетики в Івано-Франківську проводять вперше. Організатори кажуть, програма заходу насичена та динамічна.
Різні дистанції, там, скажімо, від 150 метрів до 600, в залежності від вікових груп. Але молодці організатори, я дуже їх за це ціную. Вони реалізували дуже класну ідею. На змаганнях будуть естафетні змагання, це зовсім інші емоції. І найголовніше, що вперше в історії нашого міста будуть естафети, де будуть змагатись діти з батьками.
Участь у заході візьмуть діти віком від 9 до 16 років.
Приблизно кількість 280 чоловік. Це команди, клуби та школи шести областей: Івано-Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Львівська, Волинська та Донецька області.
Спортивну подію планували організувати ще на початку 2022 року, та через повномасштабну війну її довелося перенести.
Я хочу, щоб всі діти відчули не тільки ту змагальну боротьбу, а відчули і що є свято, і щоб вони стремились далі до високих звершень.
Змагання відбудуться 28 січня у манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання.